Доброго ранку! Пам'ятаєте, ми з вами недавно слухали казку про сонячного зайчика? А сьогодні він пропонує вам з ним погратися. Привіт, малята! Я сонячний зайчик, і я дуже люблю своє сонечко. А ще я люблю гратися. Пограйтеся зі мною. Я підготував вам гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Спочатку розглянемо його. Якого кольору сонечко? Так, жовтого. Сонечко жовтого кольору. А якої форми сонечко наше? Вірно, молодці, круглої. А ще сонечко лагідне, тепле та добре. Ну що, почнемо нашу гру? Це фрукти. Розгляньте, будь ласка, картинку та скажіть, що схоже за формою, а що схоже за кольором на сонечко? Так, апельсин схожий за формою, а банан та лимон за кольором. Молодці! Скажіть, яка іграшка схожа за формою на сонечко? Вірно, це м'ячик. Він круглий, як сонечко. Це герої казки Колобок. Розгляньте їх та скажіть, хто схожий на сонечко? Вірно, це колобок. Він жовтий і круглий, як сонечко. Це геометричні фігури. Скажіть, яка геометрична фігура схожа на сонечко? Так, це круг. А це що, діти? Так, ви знову вгадали, це квіти. Знайдіть серед них таку квітку, яка дуже схожа на сонечко. Молодці! А це цукерки. Ви їх дуже полюбляєте. Яка найбільше схожа на сонечко? Так, це вона дуже схожа на сонечко. А це повітряні кульки. Подивіться та виберіть повітряну кульку, яка схожа на сонечко. Так, це жовта повітряна кулька. Молодці, малята! Дякую, що зі мною пограли, відгадали всі картинки. До побачення!